Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Чи знаєте ви, що таке ефект Фата Моргана? Це складне та неймовірне оптичне явище в атмосфері, що утворюється кількома формами міражів. За цієї форми оптичної ілюзії в атмосфері над горизонтом можна побачити різні викривлені зображення предметів. Вони ніби кадри в кіно змінюють одне одного. Міраж – це явище аномальної рефракції світла в атмосфері, при якому, крім предметів у їхньому звичайному вигляді, виникають уявні образи. Оптична ілюзія Фата Моргана виникає у випадку, коли в нижніх шарах атмосфери через різницю температур утворюється декілька шарів повітря різної густини. Вони дають дзеркальні відображення реальних об'єктів, які знаходяться за лінією горизонту, тобто фатаморгана дає можливість буквально зазирнути за горизонт. Часто фата-моргану можна побачити над поверхнею води, а спостерігач при цьому бачить об'єкти, які приховані від нього за горизонтом. Наприклад, моряки могли спостерігати корабель, який насправді пливе далеко від них. Або будівлі на набережній, які також розташовані на значній відстані. Свою назву Фата Моргана отримала від імені міфічної чаклунки Моргани, феї Моргані. Вона мешкала у кришталевому палаці на морському дні та лякала мандрівників примарними видіннями. До речі, в деяких країнах, приміром в Італії та Єгипті, міраж так і зветься Фата Моргана. В Україні це явище також можна спостерігати. Так, наприклад, дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Одесі очевидці спостерігали кілька хвилин корабель-привід, який летів над Одеською затокою над поверхнею води.
дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в Одесі помітили місто, що левітує над морем. Незвичайне видовище можна було спостерігати на собачому пляжі міста. дванадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року у Бердянську над Азовським морем можна було бачити уявні зображення будиночків та дерев, що з'явилися на горизонті над водою, а через декілька хвилин вони розтворилися у повітрі. Фата Моргана – це ще й назва роману класика української літератури Михайла Коцюбинського. Ця назва є алюзією на оптичне явище, про яке ми сьогодні говорили. Таким вибором назви автор намагався показати примарність надій і сподівань селянства на землю, волю, ліквідацію нерівності на початку двадцятого сторіччя у тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот сьомому роках. Але всі сподівання головних героїв родини безземельного бідняка Андрія Волика залишились тоді тільки маревом, Фато Морганою. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще цікавіше.